Доброго дня, малята! Малята, які ви знаєте весняні місяці? Так, перший березень, другий квітень. А який зараз місяць весни? Треба відгадати. В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять, перший грім гримить гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Так, третій місяць весни – це травень. А в народі кажуть: березень із водою, квітень із травою, травень із квітами. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде й весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями. Травень вже вповні вступив в свої володіння. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла, надій на добрий урожай та на кращу долю. Сніг давно зійшов, дмуть теплі вітри, по небу пливуть білі хмари, часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім. Травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу в небі часто з'являється веселка. Чому травень в народі називають цвітень? Повітря наповняє пахощами бузку, земля заквітчала жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. Розпускається щиряст, медунка, мати-мачуха. Розквітають дерева і чагарники – тополя, сосна, бузок, черемха, горобина.
А ще називають травень піснярем. Чому? Прилетіли птахи, співають, заливаються. Це і грак, гуска, жайворонок, журавель, зозуля, качка, ластівка, лебідь, лелека, плиска, соловей, чайка, чапля, шпак. Найкращий співак соловей – це справжній гімн весни. Щирим, світлим почуттям наповнює серця і душі людей радістю його пісня, робить їх натхенними, крилатими. Навесні бджоли прийнялися відразу за справи. А у більшості тварин в цей період з'явились дитинчата. Малята, давайте згадаємо. А які у людей весняні роботи в полі, саду, городі? У травні у людей багато турбот. Треба поле зорати та засіяти, в саду дерева обкопати, сухі сучки та гілки підрізати, в городі приготувати грядки і посіяти цибулю, моркву, буряк, а на клумбах посадити красиві квіти. Недарма ж кажуть, прийшов травень, про землю дбай. Травень весну кінчить, літо починає. Коли у травні дощ, буде й жито. Також травень багатий на святкові дні та важливі дати. День матері, День сім'ї, День вишиванки. Молодці, малята! Ви гарно впоралися зі всіма завданнями.
Про що ми розмовляли на занятті? Про місяць травня. Будьте, малята, як маленькі сонечка, творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти, любіть нашу матінку землю, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, і пануватимуть у світі мир та злагода. Дякую за увагу. До нових зустрічей!